Вітаємо усіх. Дякуємо, що нас дивитесь і довіряєте нам. Протягом цієї ефірної години ми будемо говорити про ситуацію на фронті, про реформи на митниці, ну і про виборчі перегони у Сполучених Штатах Америки. З них і розпочнемо. Мішель Обама замість Джо Байдена. Німецьке видання Der Spiegel опублікувало матеріал, у якому йдеться про те, що Байден може зняти свою кандидатуру з виборчих перегонів на користь дружини сорок четвертого президента США Барака Обами. Оголосити про своє рішення діючий президент Сполучених Штатів може у серпні дві тисячі двадцять четвертого року під час партійного з'їзду у Чикаго. У виданні також зазначили, ідея жінки-президента надихає багатьох американців в той час, як Байдена вважають надто старим для президентського крісла. Що ж стосується його головного опонента Дональда Трампа, американці також відзначають його вік. Та й численні судові справи проти нього також не грають на руку Трампу. Мішель Обаму вже внесли до списку потенційних кандидатів, щодо яких проводять громадські слухання.
Дональда Трампа можуть відправити за ґрати, усе тому, що він не поважає суд. Суддя Хуан Мерчан, який веде його справу про виплату грошей актрисі Штормі Деніелс, заявив, що може арештувати сорок п'ятого президента США на сорок п'ять діб та посадити його у е, за пости у соціальних мережах. Йдеться про ті дописи, які порушують заборону нерозголошення інформації про присяжних та свідків у цій справі. Трампа вже оштрафували за них. За кожен допис він заплатив по тисячі доларів, а таких постів суддя нарахував аж дев'ять. Та це, схоже, Трампа не зупинило. Тож суддя пригрозив йому арештом, і це стане безпрецедентним кроком в історичному процесі, який пов'язаний із виплатою грошей за мовчання актрисі Штормі Деніелс перед виборами дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаю, Трамп пропонував їй сто тридцять тисяч доларів, аби вона не розповідала нікому про їхні стосунки.